В Івано-Франківську за останній тиждень зафіксовано зростання захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19 на понад 30%. Про це повідомила заступниця директора Івано-Франківського центру профілактики та контролю хвороб Тетяна Джус.
Зараз ми знаходимо в міжепідемічному сезоні на 36-му тижні, маємо ріст захворюваності в межах 30%. За рахунок дитячого населення на 40% і дорослого 30%. Порівняно з минулим тижнем, ви пам'ятаєте, минулого тижня було 13%. Тобто, якщо в абсолютних цифрах, то в межах 700 осіб більше захворіло на 36-му тижні порівняно із 35-м тижнем.
Втім, Тетяна Джус заспокоює, хвилюватися поки не варто. Цей епідемічний сезон, за їхніми прогнозами, обіцяє бути нескладним.
Епідсезон не буде важким, тобто перебіг захворювання є, знову ж таки, не важкий і просто поширеність його вища, ніж в попередніх варіантах омікрону, тому все одно не треба зловживати самолікуванням і все-таки при можливості, як буде така нагода, щепитися.
Водночас медики нагадують про важливі правила безпеки. Щоб уберегти себе від вірусу, слід і надалі дотримуватися профілактичних заходів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».